Без вихідних і перерв заради фронту і перемоги. п'ятого грудня у Міжнародний день волонтера в Борисполі подякували тим, хто в тилу допомагає українським захисникам.
Прошу піднятися на сцену Бортнічук Соломію, ученицю сьомого Б класу Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського, яка за активну волонтерську діяльність має посвідчення волонтер. Дівчина плете віночки, робить свічки, продає мед з дідусевої пасіки, а за виручені кошти придбала для бійців спальні мішки, дрон для окремої механізованої сімдесят шостої бригади та теплі речі. Нагороджена пам'ятною медаллю за волонтерську діяльність.
Найприємніше в моїй роботі це було, ну, на самому початку це було продавання меду, потім як я передавала спальники, ну, теплі речі. Потім я в минулому році здійснила одну зі своїх мрій, я передала ударний дрон Івану Сауху. На жаль, вже буде як рік, як він загинув.
Серед тих, хто сьогодні почув слова вдячності, люди, що плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військових, підприємці, які закуповують амуніцію і техніку, та молодь, що організовує благодійні збори. Катерина та Лілія з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерять, роблять маскування для захисників і кажуть, це робота, яку не можна відкладати.
Наразі черга дуже велика, вона вже вимірюється в місяцях, навіть не в тижнях, і дехто вже замовив на наступний сезон. Сил вже немає.
Так.
От, але е, кожен раз е, ця думка, що ну, достатньо, ми зробили достатньо, нехай, можливо, хтось перейме це, е, цю справу. І кожен раз в цей час приходить якась смс-ка, яка просто, будь ласка, допоможіть, будь ласка, не лишайте нас самих один на один з війною. І ну, це, це, це знов зупиняє нас піти і знов залишає нас на місці.
Ми не вигоріли, ми згоріли.
Відзначили й освітян. Заклади Бориспільської громади за майже чотири роки повномасштабної війни зібрали майже тринадцять з половиною мільйонів гривень для армії. Директорка ліцею «Лідер» Віра Мазура розповідає, проводили ярмарки, благодійні акції, збирали усе необхідне.
Дуже багато сімей із першого дня долучилися до допомоги продуктами харчування і такими предметами, які забезпечили життя, хоч некомфортне, але життя, яке продовжується на війні.
Збираємо гуманітарку, плетемо сітки, шиємо чохли для кікімор, ще різні постілі. Ми дуже багато всього робимо. Також різну білизну, <laughs> все, що потрібно для воїнів.
На сцену цього дня піднялася і Наталя Лютікова, керівниця проєкту «Лікарі для героїв».
Супроводжую поранених в обличчя воїнів, саме в обличчя.
Шукаю благодійників, які оплачують лицеві імпланти зруйнованих кісток для того, щоб відновлювати обличчя героям, тому що держава це не оплачує. І все, що їм потрібно на шляху одужання, це, як правило, декілька років. Харчування специфічне, тому що коли у тебе нема щелепи, то дуже важко харчуватися звичайною їжею. Коли у тебе нема ока, шукаємо очні протези, які підходять саме для бойової травми. Шукаю лікарів. Ну, я працюю в напрямку відновлення військових після поранень в обличчя і реалізовую цей проєкт в благодійному фонді «Лікарі для героїв». Тобто більше сорока лікарів з України всієї вдалося об'єднати для того, щоб найкраща допомога була хірургічна надана нашим воїнам.
За активну позицію та допомогу відзначили і Альону Скіченко. Їй вручили почесну грамоту Київської обласної ради.
На даний момент я також є в добровільчому формуванні і майже кожен тиждень я знаходжуся в зоні бойових дій. Чим ми допомагаємо? Допомагаємо, в принципі, всім. Що дрони, старлінки, зарядні станції, генератори, тобто всі розхідники, які всі розуміють, що це, це дійсно розхідники. З хлопцями двадцять чотири, як кажуть, на вісім. О, і відчуваю кожну їхню біль там з ними.
Після офіційної частини волонтерів запросили на мистецький сюрприз. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості та Асоціація учнівського самоврядування влаштували дефіле українських хусток. Софія Здорікова, Денис Драган. Новини ТРС Бориспіль.